Доброго дня, це «Hromadske онлайн». Мене звати Анастасія Станко, якщо наші глядачі ще забули, бо я давно була в цій студії. І в нас сьогодні справжній герой в студії, я не побоюсь цього слова, танкіст Микола Тишик з 51-ї бригади, сам він з Волині. І ми зараз розповімо, чому він герой. Я в двох словах підбив російський новесенький Т-72 біля Донецька, в 8 кілометрах, як каже Микола. І в нас ще тут є Роман Скрипін в студії, бо щось він дуже хоче зробити.
Власне, Микола в цій студії опинився не просто так.
Так.
Це те, що сталося, та історія, про яку він зараз буде розповідати, бо я піду зараз. Я лише для того, щоб виконати функцію. Один, як це не дивно, севастопольський бізнесмен подзвонив, каже, є справа. Просив прізвище не називати. І каже, я хочу віддячити Миколу, я хочу віддати йому 10 тисяч гривень. Власне, ці 10 тисяч гривень, ось вони в конвертику, тут такі оба, рояль в кущах. Можеш відкрити, перевірити, він рахував, я не торкався, він запакований. Зберігали для того, щоб віддати тобі. Це як подяка від севастопольського, наголошую, від севастопольського бізнесмена, який віддячив за твій вчинок. Ну і від громадського це худі, наше фірмове. Пакет потім отут забереш.
Я вже можу до вас приходити, і мене тут всі знатимуть.
Ну, в принципі, так.
Так, всі будуть знати, що ти, типу, частина громадського.
В принципі, так. Ось худі, яке, в принципі, це лише тим, хто має відношення до проєкту, оскільки ти в нашій студії, то це подяка від громадського за те, що відбувалося за 8 кілометрів під Донецьком. І
Дуже дякую вам і моєму шанувальнику, можна сказати так, з Сімферополя. Дуже вдячний вам.
Севастополя.
Севастополя. Це...
Це важливіше
Севастополь.
<laughs>
насправді, бо Севастополь таке місто, навіть я туди боялась їхати.
Так. Власне, я свою функцію виконав. Засвідчили, що передали. Ну, ти хоч розпакуй, глянь, там є, бо ж нам мають вірити так само, як і він перевів, каже, я хочу щоб пересвідчитися, що це станеться.
Там хоч гроші.
Тобто, є?
Так, звичайно.
Все. Далі це твоя справа, що з цими грошима робити. Я думаю, що знайдеться їм застосування. Тому я функцію виконав. Далі я лишаю Настю Станко, яка розповість про цей вчинок і, власне, відбудеться бесіда.
Дякую, Роман.
Все. Друзі, па.
Тут фотографії ми знайшли в Фейсбуці, як все, власне, починалося. І в тебе тут на фото оплот, спецназ. Ми знаємо, що це один з батальйонів, який, власне, ну, ДНРівських батальйонів, так? І, ну, знаємо, як починався оплот, знаємо про Жиліна, навіть колись з ним тут інтерв'ю Мустафа Найєм робив.
Як в тебе опинився, що це взагалі від оплота спецназу, що це в тебе в руках?
Це значок, який на танку, ну, защита фари Луни. Це пристрій для нічної стрільби. Ну, він тако був розкрашений таким цим. Взагалі там всі танки, всі чотири, що були з надписами «Оплот», організація «Оплот». Це ми дістали з того танка, що затонув в болоті. Зняли з нього як трофей собі, там передали нашому замполіту батальйону, зараз висить у нас в світлиці.
Угу. Добре, розкажи, як це все сталося. Як був цей бій, як тобі вдалося так блискавично підбити цей новесенький російський танк? Як ти на ньому приїхав назад? Розкажи цю історію, поговоримо далі ще про 51-шу бригаду.
Ну, так сказати, що там не був блискавичний, можливо, бій, це, напевно, що наша удача, дякувати Богу, що нам повезло. Ну, але все відбулося 24 серпня на День Незалежності. Нас ось з 4 години десь ранку приблизно почали обстрілювати міномети, там гради, наші сусідні блокпости. Ну, все було там, періодично там пострілювали в нашу сторону. А вже десь близько 7 ранку ми почули, що йде стрільба біля сусіднього блокпоста і гуркіт танків в нашу сторону.
Угу.
Ми своїм екіпажем зайняли позицію в танку, ну, по команді начальника блокпоста, і вже дивилися в ту сторону, звідки йдуть танки. Побачили перший, ми зразу не зрозуміли, що це навіть, ну, російський танк, тому що його дуло дивилося в сторону цього Донецька. Ми бачили, ну, взриви там біля нас, чули, що йдуть взриви. Ми не могли зрозуміти, чи це по нас стріляють хтось з, ну, гради міномети, чи це вже по нас йдуть машини. Решту трьох танків ми ще не бачили. Ми стояли там в зеленці і просто їх не бачили. Вже коли він почав повертати в нашу сторону, я прийняв на себе рішення, дав команду вогонь нашому навідникові. Ну, він з першого пострілу підбив той танк. Почалась там перестрілка, я ще стріляв з нашого з пулемета з НСВТ. І, ну, ми виїхали вже з зеленки, побачили там, що ще танки. І один з тих танків підбив нас. Ми загорілися, я вже дав команду заїхати назад, ну, щоб спасати свій танк. Я заліз наверх, хлопці подавали пісок, воду, ми там збили такі, ну, основне плам'я, затушили цей танк. І якось вже після того заспокоїлось все, тишина стала, не чути було пострілів, нічого. Пішли дивитися, чи є хтось ранений, чи вбиті там. Дякувати Богові, що з усіма було все гаразд, всі живі, всі здорові.
Побачили цей танк уже, той, що ми підбили, почав горіти, ще цей четвертий втікав, по дорозі вже бачили. Можливості стрілити не було, а з РПГ ми його вже не доставали, а з танка вже, ну, затушили, він після попадання побили нам триплекса, і ми,
Що таке триплекса?
ну, це приціл, в який дивитися з танка, можна так сказати.
Ага. Я перепрошую, я просто погано розбираюся.
<laughs> Да. І вже після того ми підійшли, подивилися, обдивилися цих два танка, що застрягли, там побачили, що один в болоті застряг, другий так в рівчак в'їхався. Тож нас цікавить питання, чого вони знов не попиталися завести, виїхати, хоча я думаю, що можна було. То це. Обдивилися, ну і на другий день вже достали цей танк, притягнули його до себе, поставили на блокпост.
І він зараз їздить.
Ну, зараз яка його доля, не знаю, ми його притягнули в наш табір в Дачне, туди, в 51-шу бригаду приїхали. Ну, я власноручно на ньому їхав. Ну, теж там були такі смішні історії по дорозі траплялися.
Які? Боялись, що це не ви, а сепаратисти, чи що?
Ні, мене просто стажу водіння танка взагалі такого немає. Я ніколи на ньому практично, можна сказати, не їхав. Оце я вже навчився під час операції АТО. Ну, таке сам виявив бажання поїздити на танкові. Там мій механік-водій там періодично давав мені поїздити. То я два рази злітав з траси. Перший раз злетів, то там згубили генератор, везли з собою. А другий раз вже десь була 12 година ночі, я трохи не вписався в поворот, зіскочив з траси і влетів, там рядом річка була, вже там трохи до річки не оставалося, вскочив в болото і загруз. Мусив ще один наш танк спускатися, витягувати мене.
Ага.
Витягнув мене, я виїхав, цей застряг.
Ага.
Ну, у нас там десь години 2-3 такої було катавасії, але дякувати, все нормально, всі виїхали, всі живі, здорові, спокійно доїхали до місця дислокації.
Я так по ходу розмови просто зараз говорю, що танки є в Україні, немає танкістів, тобто немає людей, які би вміли на них їздити, що це дуже складно. Ну, ти як думаєш, це складно чи, в принципі, можна навчитися на водія-механіка танку?
Навчитися можна їздити, можна, тільки як навчитися? Ну, взагалі танк, щоб стріляти з танка, це дуже треба, щоб була злагодженість дій екіпажу. Щоб всі слухали команди, які подає командир танку, і виконували. Притормозити під час пострілу, десь прибавити швидкості, ну, щоб такий був механік-водій.
Угу. А як ти став взагалі командиром екіпажу? В тебе був якийсь досвід? Якщо можеш, розкажи трошки про життя до війни, до того, як тебе відправили в АТО.
Ну,
Тобі 24, якщо я не помиляюся, і ти, мабуть, чимось в житті займався.
да. Ну да, займався я.
Нормальним. Ти в третій хвилі мобілізації, якщо я не помиляюсь, а в першій.
Ні, вперше. Да, з 10 квітня нас призвали, ну, пішов я це. З Командиром танка я в Десні проходив строкову службу, там я навчався в цьому навчальному центрі, там півроку пробув, вчився на командира танка.
Угу.
Після того перевели нас в Яворів, там ще півроку вже дослужив. А спочатку ми призвали в 51-шу бригаду навідником, я був навідником, їздив, в мене був командиром танка мій друг з мого села сусіднього,
Угу.
який взагалі до цього в танку не сидів і не знав, що таке танк, і про танків нічого не знав. Вже там на Ровні, на полігоні ми там ще підучилися. І після першої відпустки нам дали десь, не пам'ятаю якого числа, десь друга неділя була серпня, нас відпустили в отпуск всіх тих, хто там був під Саур-Могилою. Ми звідти повернулися. Відпускали отпуск, а він, командир мій танку, не повернувся, в нього там захворювання, він ляг в лікарню, зараз лікується. І так вийшло, що подзвонив друг, попросив, щоб я поміняв його на блокпостові, і вже мене поставили туди на командира танка. На должність.
Угу. Знаєш, кажуть просто, ну, піхота і десантники кажуть, що танкісти боягузи. Що вони сидять в танку, в них броня їх захищає, і вони, типу, стріляють, поки бачать, що все менш більш нормально, сили наші переважають, так? Чи, скажімо, ну, сили української армії. А коли от все якось там не злагоджено або територія невідома, зразу починають розвертатися і тікати. А навіть були іноді такі випадки, коли по своїх стріляли, тікаючи.
Ну, я теж чув про такі випадки, але казати, що там танкісти боягузи, я вам підтвердження, моя ситуація. Просто є різні люди, і я думаю, що так і вони бояться, і танкісти, і десантники, хто б не був, яка людина, всі бояться. Теж такий випадок був, я пам'ятаю, коли ми в Камиш-Зорі вигружалися, і в нас повинна була йти колона в Маріуполь. Піхота, БМП, там, ну, все, піхота, там ці різні підрозділи, які там були, вони не хотіли їхати без танкістів, то що боялися. Сказали, я лучше, хай буде той танк ніякий, але хай він лучше їде.
Ага.
Так що наша підтримка, я думаю, танкістів дуже велика і навіть впевненість людям дає, ну, солдатам, коли є танк на блокпостові, ну і взагалі. Ну, а про да, а боягузи, що танкісти, ну це, чесно говорячи, це такий плювок зараз нам, особисто мені в душу.
Чисто так, знаєш, візуально, так? Це допомагає. Ні, ну ясно, ми ж нічого не кажемо, в тебе геройський вчинок, я просто про інше кажу.
Ні, ну я просто можу призвати тисячу прикладів, коли втікали і піхота, і десантники. Я на свої очі власні бачив, коли втікали з блокпоста і казали, що ми туди більш не повернемося. І ще один приклад, ви пам'ятаєте, коли наших там 44, здається, військовослужбовця перейшло з 51-ї бригади, перейшло в цей
Ага.
Ну, на їхній бік, на сторону Росії.
На сторону Росії, да. І там же ж стояли наші танкісти, там було десь близько 20 танкістів наших. Не тільки один із танкістів перейшов тоді на ту сторону, всі решта, ніхто не здався, не пішов.
Перейшов.
Так що танкісти – це сила.
<laughs> Вам самому подобається, ну, танком керувати? Тобто це таке от, не знаю, це схоже щось. Я розумію, що зараз ситуація така, що про мрії там дитячі говорити не доводиться, і взагалі на війні, ну, якби насправді романтично мало, це так тільки нам тут з цього боку здається, так, з мирного боку здається, що там є якась романтика, але взагалі вам подобається танк?
Ну, я не жалію, що став танкістом. Подобається техніка, моща, там, ну, це вам просто треба попробувати, розказати тут не передаси чувства.
<laughs> Ну, журналістам не можна їздити в танку, я думаю, але в якийсь мирний час спробуємо. Я все-таки повертаючись до того, ким ви були до війни.
До війни, ну, трошки працював в Києві, тут жив я десь біля 4 років в бригаді, яка займається охороною дипломатичних представництв та консульських установ в місті Києві. А вже останнім часом я працював торговим представником у нас там в Ковелі.
І так вас застала, власне, повістка.
Ну, повістки такої не було. З сусіднього села до батьків подзвонив сільський голова, сказав, що його села визивають Тишика Миколу. Каже, в нас такого немає, шукайте. Він знайомий батьків був, дзвонить до мами, каже, твого сина шукають, щоб була в курсі. Мама мені це розказала, я наступного дня пішов в військкомат і сказав, що ви там мене шукали, я тут.
Ви були готові йти, в принципі, не було якогось такого, що ви не хочете.
Да, я в армію, там я забрав документи з училища і пішов в армію, прийшла повістка. Так, до військової служби, ну, не боюсь.
Нормально, не боїтесь.
Да.
Зрозуміло. Просто зараз взагалі ситуація там на Волині, я знаю, дуже міняється, тому що дуже багато хлопців загинуло з 51-ї бригади, і швидше зараз негативне відношення до того, що відбувається на Сході, і до того, що не варто відправляти чоловіків, чи чому, ну, з запитаннями, чому наші чоловіки там, у вашому селі, і ваші батьки що тепер кажуть? Вони, мабуть, з вами пишаються, думають, що ви герой.
Ну, батьки, звичайно, пишаються, але кожна мати і батько не хоче відправляти дитину назад на це. І я теж сталкувався з такими випадками, коли тобі говорять, не йди туди, що ти там будеш робити, там є Донецькі, Луганські, нехай там захищають свою землю.
Угу.
Я їм завжди говорив, що чекати, коли вони прийдуть сюди, коли почнуть стріляти по моїх рідних, по моїх там, в кого там син, в кого дочка, жінка, чоловік, брат, сестра, хати наші розбивати. Вже ж тоді їх, чи краще десь їх зупинити там в началі.
Угу.
А взагалі ви як думаєте, варто от Західної України бути там? Ну, ви говорите, ваша мотивація така, що якщо ми не будемо захищати там, вони прийдуть до нас, наприклад, на Волинь. А якщо не прийдуть, є якась ще мотивація воювати там?
Ну, звичайно, це ж, ну,
І у вас є, і ви теж задаєте собі питання, чи варто луганчанам, донеччанам воювати, а не волинякам?
я взагалі думаю, якщо воювати, то треба просто піднімати і всім вставати. Незалежно там, скільки тобі років, можеш тримати зброю, вставай, йди воюй. Це, ну, для мене взагалі це позорно, я українець, і мені стидно, коли я просто так забрали в нас Крим, там прийшли, забрали просто, скільки смертей вже полягло, і просто віддавати вже назад ту землю, це, ну, думаю, неповага до тих людей навіть, хто помер, хто віддав своє життя за це.
Угу. Угу. А що місцеві жителі? От теж багато з Західної України жаліються, що не підтримують, не допомагають місцеві, що там жаліються, що земля не така, що закопатись важко, що ще щось вас не влаштовує.
Ну, бачите, є, кажу, є скрізь різні люди. Так само, коли ми були в Донецьку, там були такі, що вітали нас. Дякувати вам, що ви приїхали, що ви нас захищаєте.
Під Донецьком там 8 кілометрів. Чи ви дійшли до самого Донецька?
Ну, скрізь. Ми були, Донецьку область, я проїхав майже, кажу, ми були під Саур-Могилою, там 3-4 кілометри від самої вже Росії.
Ага.
Амвросіївка, там, ну, багато яких таких цих проїхали.
Угу.
І скрізь зустрічали по-різному. В одному місті, там, в одному селі одні кричали «Та слава Україні», інші там, чого ви сюди приїхали, нам без вас хорошо. Так само і в нас на Волині розділяється думка,
Варто воювати і не варто.
що одні треба воювати, інші говорять, що не треба воювати. Що, ну, бачите, більшість боїться просто за своїх дітей, за своїх рідних. Не хоче залишитися там, щоб сім'я залишилась сиротою.
А ви будете вертатися?
Просто я не знаю, зараз така ситуація, нам, я говорив, що склалася з 51-ю бригадою, чекаємо на її долю, що як рішиться. Звичайно, якщо позвуть, я обов'язково вернусь.
А що з нею? Ми знаємо, що багато, велика частина бригади, там загинуло багато хлопців, багато є поранені. Що ще? Ви не знаєте зараз, де вона, що з нею, скільки людей залишилося?
Ну, кількість людей, кількість техніки, я не знаю, не буду говорити, там називати цифри. Просто коли я був в Дачному, ще я бачив доволі велику кількість і людей, і техніки.
Угу.
У нас, наскільки я пам'ятаю, можливо, це, ну, неправильна інформація, із 40 танків залишилось 18.
У вашої бригади.
Да. І сам, іменно що з нашої бригади.
Ага.
Ну, це не точна цифра. Це там називали ці в перші дні, що вже була там. Десь отак приблизно.
Микола, а як ви думаєте, чого такі, власне, ну, можна сказати, втрати по техніці і по людях, очевидно, також? Ну, в танках, наприклад, чому так?
Ну, не, як можна сказати, влада нам. Перше питання в мене до влади, до нашого Міністерства оборони, до там командуючих і вплоть до офіцерів, які там кадрових офіцерів, їхня бездіяльність, їхня трусость.
Так а в чому саме?
Ну, я це вам просто не знаю, як об'яснити. Не знають, як правильно скомандувати. Ну, що в них нема ще опиту такого воювати. Вони підходять і питаються в тих людей, які там, ну, знаю, що були, що там в Афгані служили, там, ну, були в гарячих точках, поприїжджали, і вони йшли і питалися, що нам робити, як нам робити. Офіцер, який там прослужив з вислугою 15-20 років, він не знає, що йому робити в даній ситуації. От в цьому вищестояще командування теж віддають такі накази, що ми просто там, ну, були в шоці. Просто,
Тобто був наказ і ви десь потрапили в халепу, чи був наказ і ви, ну, і противник знав, що ви там будете знаходитися, чи що?
ну, бо навіть, ну, тут такі були ситуації, що там давали команду їхати туди, там обстрілюють, або знаємо, що нас зараз обстріляють, давайте відійдемо. Ні, не треба. Відвоювали нову територію, давайте займемо нові позиції, продвинемось там до Донецька вперед. Ні, не треба, стоїмо на своїх, і на другий день обратно там все терористами зайнято, опять вибиваємо ту саму територію.
А оця історія з Саур-могилою, ви були на ній ще десь в липні місяці, чи раніше?
Ну да,
Коли вона була звільнена після цього, так?
ну, да, ну, я там, можна сказати, вона й не була звільнена практично.
Української армії. Але зараз від неї фактично, ну, від цієї стели, я маю на увазі, нічого не залишилося.
Да.
Вам, мабуть, самому це болить. Ну, те, що ви бачили на фото.
<laughs> Я пам'ятаю ту стелу, коли по ній стріляли, коли я бачив вистріли, ну, там летіла артилерія, стріляла, міномети, танки, самольоти, вертольотів не бачив, самольоти, знаю, що летіли, стріляли, попадали в ту стелу. Там стільки вона пострілів витримала, я думав, що вона не впаде ніколи. Ну, але я вже бачив фото, відео, коли вона вже лежить на землі і повністю розбита, добита.
Угу.
Ну. Ми вже говорили з хлопцями, що коли настане мирний час, що переїдемо таки на ту Саур-могилу і там вип'ємо по стопці горілки.
Я думала, скажете, приїдемо, будемо відбудовувати стелу.
Ні, просто там,
Стелу теж будемо відбудовувати, я думаю. Що ви думаєте про цей особливий статус Донбасу і про те, що будуть фінансувати, ну, амністувати, наприклад, терористів, про те, що будуть фінансувати Донбас, ті розвалені адміністративні будівлі, там, і школи і так далі?
ну, даже не знаю, ну, я думаю, що це неправильно як відпускати цих терористів, то все. Але, з другої сторони, нам треба йти на якісь, ну, поступки, щоб якось ця війна закінчилась. Ну, але я думаю, треба враховувати так, щоб були наказані ті, хто це заслуговує, і щоб ми таки не віддали Донецьку і Луганську область нікому. Це наша земля, це наша країна, і ця земля має бути наша.
А у вас в селі, взагалі, там на Волині, вас часто запитують, на що ти взагалі туди поїхав, або що ти там робив? Чи все-таки вам дякують, вас вітають, кажуть, що ви герої, просять автограф?
Ну, автографи не просять, просто там біжать, там здоровкаються. Навіть такі люди, я там ніколи їх не бачив, вони підходять. Коля, спасибо, там, дякую, що от, молодець, дякую, дякую. Вітають просто більшість.
Ага. А взагалі, там, не знаю, батьки якось от відчули, там сусіди, може, по-іншому ставляться, ще там щось.
Ну, такі, я думаю, якісь там відношення сусідів, батьків не помінялося якось, ну, все якось <laughs> залишилось так, як і було, здається. Може, я цього просто що не замічаю.
Ви вертатись назад не хочете, я так розумію.
Ну, чого не хочу, як вам сказати, з однієї сторони хочеться, з другої не хочеться. Хочеться відстояти свою незалежність, своє право, це. З іншої сторони, як кожній людині не хочеться вмирати. Навіть не так, як вмирати, я оце недавно що похоронив свого друга. І я бачив батьків, бачив сестру. Ну, це саме тяжче було дивитися на них, яке для них це горе просто. Просто не хочеться їм робити горе. Я знаю, як будуть страждати мама, тато, сестра, це для них буде саме найбільше горе.
Не кажіть так в майбутньому часі. Все буде добре.
<laughs> Ні, ну, це понятно, просто, ну, всяке ж може. А вмерти, поїхати вмерти, це щоб пішов скоро в пулю в лобі, все. А воно навіть потім ніхто, мабуть, спасибо тобі не скаже, що от в майбутньому, що молодець, спасибо там, що ти відбудував своє життя. Опять прийдуть нові наші депутати, які такі кармани нагрібастимуть собі.
Тобто побутує все-таки думка, що ви воюючі, і от ваш друг загинув, що це було все марно?
Ну, чого марно? Будемо надіятися, що не марно таки, що все-таки ми докажемо, що ми Україна.
Ми вам подякуємо. Ми дуже вам дякуємо. Ви справжній герой. Зараз ми покажемо відео, як в Луцьку, власне, зустрічали 51-шу бригаду, яка повернулася. Я так розумію, ви в відпустці поки що на днів 20, так? Якщо не помиляюсь.
Ну, вже 23-го кінчається.
Ага, закінчується. Вам ще нічого не сказали, куди ви і що?
Да. Поки що сказали чекати, бути вдома, чекати на дзвінок.
Ага. Дуже вам дякую. Хочу потиснути вашу мужню руку.
І вам дуже дякую.